Всім привіт, шановне панство, пані та панове, вітаю вас на каналі Бородата Сокира, де сьогодні хочу показати вам одну дуже-дуже-дуже круту гру, яка називається Mount and Blade Bannerlord, Mount and Blade два Bannerlord, яка вийшла двадцять п'ятого жовтня, тобто зовсім недавно вона е, релізнулась, але до цього доволі довгий час була в ранньому доступі, тобто в неї можна було пограти, але розробники казали, що гра ще не завершена. На мій погляд, гра дуже крута, про цю гру треба знати, якщо ви про неї не чули, обов'язково можете звернути свою увагу на неї. Так, на жаль, через те, що гра доволі недавно релізнулась, на неї зараз немає, ну, дуже рідко є якісь серйозні скидки, загалом це біля двадцяти відсотків, тим більше, що студія, яка розробляла гру, це інді-студія, і тому вони не можуть собі дозволити якісь масштабні знижки запропонувати своїм клієнтам, так, своїм гравцям, але тим не менш, гра того вартує, я вважаю. Давайте тоді вам розкажу про неї трошечки детальніше. Планую зробити відео набагато коротшим, ніж вони зазвичай в мене виходять, а для цього давайте не будемо відкладати в довгий ящик, зараз в двох словах вам про неї розкажу. Тож Mount and Blade два Bannerlord – це, по суті, своїй така середньовічна пісочниця, де ми граємо за звичайну собі людину, яка починає свій тяжкий шлях, яка не хоче бути просто там якимось фермером або м- якимось іншими займатися речами нецікавими, хоче бути багатою, хоче бути славетною, хоче мати там якісь наділи, хоче, мабуть, навіть створити якесь своє королівство, князівство і так далі, і так далі. І починаючи з самих низів, там з тисячею золотих в кишені, там з якимось вірним мечем чи луком, з вірним скакуном, починає от так от свій шлях уже до вершини, до самого-самого верху харчового ланцюжка. Ну і звісно, що людині взагалі може допомогти на цьому шляху? Це гроші, це армія і це слава. Тобто, чим, як, як більше люди говорять про вас, як люди, більше люди про вас знають, тим вам буде легше переконувати е, тих людей, які вже мають певну вагу у цьому світі, в тому, що до вас варто дослухатися. Тож, найнявши перших якихось волоцюг за цю тисячу динарів, тисячу золотих, ваш персонаж відправиться завойовувати цей світ, щоб стати, щоб цей світ був його, стати його володарем. Якщо ви будете грати кампанію, то у вас буде кілька варіантів того, як ви можете стати володарем цього світу. Я не буду вам спойлерити, це загалом один, один із небагатьох таких сюжетних елементів у цій грі. Якщо його заспойлерити, взагалі можна сказати, що сюжету ви тут і не побачите.
Але якщо коротко, наймайте армію, йдете бити зразу якихось голодранців і тікати від більш серйозних противників, так, потім розвиваєте свого персонажа, він може набирати більше людей в армію, прокачуєте самих солдатів, які за вас б'ються, покращуєте свого персонажа в плані екіпіровки, тобто знімаєте там з трупів більш гарну екіпіровку, потім заробляєте гроші, купляєте вже якісну дорогу екіпіровку, якісну зброю, або робите її самі, є ковальство у грі, є крафт. Так, і таким чином ви йдете, йдете до вершини, заключаєте контракт з якимось із королів, з якимось із правителів, тут тих держав, які представлені у грі. Потім клянетеся йому у вірності, він приймає вас у свою свиту, можливо, дає вам якийсь наділ, тобто ви вже там не безземельний якийсь голодранець, а вже людина, у якого є своя земля. Так, а потім засновуєте або своє королівство самостійно, або е, піднімаєте революцію, щоб відновити стару імперію, яка вона колись була, і об'єднати всі ці королівства, які зараз є, знову в одну державу. Це якщо дуже коротко про те, чим ви будете займатися в грі. По суті ж своїй гра, в принципі, є такою, таким ланцюжком активностей, якими ви будете займатися, вісімдесят п'ять відсотків з яких активностей це будуть бої, тобто або це ви деретеся з кимось там на, на полі армія на армію, або приймаєте участь у турнірах, так, тому що, в принципі, будь-які навіть дипломатичні рішення, спори ви будете вигравати саме на полі бою. Взагалі, місцеві правителі дуже-дуже кровожерливі, коли ви вже станете частиною якоїсь із королівств, ви зможете оцінити, тобто, в принципі, королівство дуже-дуже рідко може прожити хоча б тиждень без того, щоб не проголосити якусь нову війну. От, ну, не сидиться їм просто на місці. І таким чином вам завжди буде чим зайнятися, хоч ця активність і доволі одноманітна і може вам набриднути швидко. Але, скажу зразу, мені не набридла. З додаткових активностей, якими можна зайнятися в грі, ви можете зайнятися торгівлею, можете зайнятися ковальством, розвитком свого поселення, свого маєтку, який у вас є, для того, щоб він вам приносив більше грошей, організацією торгових караванів, наприклад, організацією інших груп найманців, якщо ви найманець, так, або сімейних армій, якщо у вас вже є своя земля, для того, щоб вони там патрулювали і на користь вашого королівства старалися разом зі своїми арміями, зі своїми загонами.
Система прокачки персонажа тут трошки схожа на скайрімівську або облівіновську, як вам уже ближче до душі. Тобто, чим користуєтесь, те і прокачується. Користуєтесь щитами, прокачуєте щити, користуєтесь луками, прокачуєте луки. Якщо робите якісь не дуже законні вчинки, ви прокачуєте roguery, називається навичка, ну тобто щось пов'язане з бандитизмом і такими тіньовими справами. Якщо ви надихаєте людей, покращуєте лідерство своє і так далі, і так далі, і так далі. На жаль, є певний ліміт, скільки одна людина може вивчити навичок, тому до прокачки треба ставитися трошечки серйозно, бо все і одразу ви вивчити не зможете. Взагалі, вважаю не дуже чесним говорити про Mount and Blade два Bannerlord, не згадати попередню гру Mount and Blade, або як її ще називали в російській локалізації Історія героя. Е, ну, скажімо так, якщо у вас от Mount and Blade Bannerlord не йде, ви можете спокійно абсолютно грати в оцю історію героя, тому що, по-перше, вона багато в чому простіша, вон, там набагато простіша графіка, але в принципі суть, так, чим ви будете займатися, абсолютно ідентична, абсолютно одна і та сама. І навіть у Mount and Blade першій частині є кілька переваг абсолютних над другою частиною, яка, які ще не скоро будуть е, компенсовані другою частиною, якщо взагалі будуть. Це, по-перше, моди, а по-друге, повноцінні доповнення. І модів до першого Mount and Blade просто мільйон. Там є моди, які там перетворюють на фентезійну якусь оцю карту Калрадію, перетворюють на фентезійний світ, тобто додають орків, ельфів, тролів і так далі, і так далі, магію навіть. Є моди, які перетворюють Калрадію на землі із книжок, із фільмів, історії вогню та льоду та полум'я, тобто так, там про цих Таргарієнів і так далі, і так далі. Є абсолютно бомбезні доповнення просто. Перша перетворює Калрадію на Європу часів козацтва. Є можливість грати як за козаків, так і за поляків, так за оцих крилатих гусарів. Додає абсолютно всю екіпіровку і вогнепальну зброю в гру. А друге доповнення, яке б я хотів виділити особливо, про вікінгів і колонізацію чи то Англії, чи то Англією, щось, щось там таке, я там не дуже вникав, але вона дуже сильно пере, переробляє гру, перекроює абсолютно все, вона робиться дуже-дуже важка, до речі, майте на увазі, але ж вона робиться інакшою, вона абсолютно перетворюється, там навіть мореплавання є в цьому доповненні, яке колись було модом, але його потім зробили доповненням, ну, в общем, там сложно. Тут такого немає. Тобто тут модів нема взагалі, або я про них не знаю. А якщо вони є, то можете собі уявити, гра вийшла двадцять п'ятого жовтня, тобто не дуже вони й класні.
Мореплавання немає, козаків немає, нічого немає. От є тільки базова гра, яка от перед вами, власне, і ви її бачите. Тому, якщо у вас Mount and Blade Bannerlord два не йде, аби, або ви його не хочете купляти, сміливо беріть за двадцять гривень першу частину, накидайте туди кілька модів і просто катайте своє задоволення. В чому взагалі відмінності? Їх насправді не дуже багато. Видимих відмінностей ще менше. Ще маю на увазі. Наприклад, от відмінність в тому, що економіка працює краще у другій частині, тобто вона більш реалістична. Але, ну, серйозно, ви ж не будете сидіти і дивитися прискіпливо, де які ціни у якому місці. Це не весело. Ви будете просто збирати армію і йти гатитися з ворогами. Абсолютно перша частина може це задовольнити. Е, не можна в першій частині, наприклад, давати потомство. Тобто ваш персонаж там не може одружити, одружитися може, але дитина не народиться. Тобто, і, але ж ваш персонаж не може вмерти в першій частині. В другій частині він може вмерти. І якщо він вмре, то ви почнете грати за його потомка, тобто за дочку чи за сина, ну, дивлячись, хто у вас народиться. Це цікава механіка, яку можна, до речі, відключити, але, в принципі, вона по, ну, налаштуванням по дефолту вона увімкнена. І це цікава механіка, якої, на жаль, в першій частині немає. Я не пам'ятаю, чи є навіть моди, які її додають. Знову ж таки, система крафту, оця ковальська справа, яка є у другій частині. Я б не сказав, що вона другу частину робить кращою, я б сказав навіть навпаки. Прокачавши правильно персонажа, правильно в лапках, ви зможете робити такі е, штуки, такі, таку зброю, що ви за кілька мечів зможете купити собі замок. Тобто ви даєте кілька класних мечів і обмінюєте їх на замок. Ви можете за кілька мечів купити собі дружину, дочку короля. Ви до нього підходите і кажете, ось ті два ножика, давай сюди свою доцю. Він такий, о, класний, клас, мені кажеться, це хороша зділка. І таким чином ви стаєте частиною королівської сім'ї. Це дуже сильно спрощує гру. Я особисто ніколи ковальську справу не прокачував своїм персонажем, але я бачив масу відео на Ютубі, де люди це роблять, і вони так гру проходять. Тобто вони так завойовують усі землі. Вони просто роблять там п'ятдесят мечів, припустимо, і просто бігають потім за цими лордами, у яких є наділи, у яких є маєтки, і скуповують їх усіх просто за ці мечі. Весело? Не думаю. Але таке можливо зробити в грі. Що також у другій частині значно краще, так це осади замків. Осади і штурми. Більше штурми. Тобто, коли йде штурм замку, в першій частині це загалом було, ну, не дуже весело. Тобто там якісь люди стояли на стінах, так, якісь люди штурмували ці стіни, десь була дирка вже готова в стіні, просто люди заходили там або відкриті ворота, або ще щось. У другій частині ви будуєте обов'язково якісь осадні споруди, тобто там вежа, так, яка закидує людей на, на стіни, катапульти там є, требушети там є, з яких можна стріляти, тарани, які вибивають ворота, е, драбини, які також закидаються на стіни і по ним люди вилазять. Це трошечки додає реалізму, і це справді відчувається як штурм замку, а не, ну, щось таке, типу якийсь скірміш десь на руїнах. Також, що є у другій частині і немає у першій, це система кланів. Тобто ви вже починаєте гру у клані, це ваш клан, ви його розвиваєте. Ви прокачуєте не тільки персонажа, а ви ще й прокачуєте свій клан. І чим сильніший ваш клан, тим більше ви можете, наприклад, найняти караванів торгових, тим більше ви можете купити якихось мануфакторій е, у містах, так, для того, щоб вони вам приносили гроші, також виробництво якесь було. Тим більше ви можете людей взяти в свої групи, і тим більше ви можете створити саме армій, саме групи, які будуть бігати по карті, нести з собою загрозу вашим ворогам, охороняти ваші володіння і так далі, і так далі, і так далі. В першій частині системі кланів не було. Тож на завершення я б хотів сказати, якщо друга частина не йде, ми не бідуємо, ми не плачемо, йдемо, граємо в першу. Також дуже достойна гра і дуже багато часу ви зможете в ній провести. Якщо вам не сподобається перша, то й друга вам не сподобається. Вони насправді дуже-дуже схожі. Друга йде як логічне продовження першої, і я б навіть сказав, що таке доволі халтурне продовження, тому що дуже мало нового. По суті, це та сама гра з декілька, декілька нових фішок в ній є, що в принципі могли б просто поміститися в ді ел сі або навіть в мод, модифікацію до гри. Але з оновленою графікою, трошки кращим худ і взагалі, ну, трошки просто покращеними відчуттями від гри, банально через те, що просто гра новіша. Сподіваюсь, що гра вас зацікавила, якщо ви про неї не чули, або якщо чули, але не знали, чи вартує вона вашого часу, чи ні, цей відос допоміг вам вирішити все ж таки це питання. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо відос сподобався, щоб просунути його, щоб більше людей його побачило. І також не забувайте, в описі під цим відео є актуальні посилання на донати на зе ес у, на донати фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим». Це дуже-дуже важливо, щоб ми підтримували армію зараз, тому що завдяки ним є світло, завдяки ним є можливість взагалі щось робити українською мовою. Всім дякую за те, що завітали сьогодні на мій канал, і до побачення, чекаю наступного разу.